Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us.
Just the two of us.
Just the two of us. Building castles in the sky.
Іван Годяк – це не просто ім'я в аналах американського кіно, а символ успіху української діаспори в Голлівуді. Його життєвий шлях – це справжня американська мрія, сповнена наполегливості, таланту та відданості своїм кореням. Від українського села до світової слави Іван Годяк був у сім'ї найстаршим з чотирьох дітей. Батьки Івана Годяка, Василь та Ганна, походили з українського села Грушатичі Перемишльського повіту Львівського воєводства. Вони переселилися до Америки в 1912 році. Джон Годяк з дитинства оточувався українською культурою та українською мовою. У 1932 році родина переїхала у штат Мічиган. Тут батько Годяка брав активну участь у громадському і культурному житті української громади, а перші кроки нашого героя на сцені були саме в українському театрі. І це заклало міцний фундамент для його майбутньої кар'єри. В 1942 році він був запрошений до Голлівуду для зйомок у фільмі «Незнайомець у місті». А фільми «Рятувальний човен» та «Воєнний суд над бунтівниками» і багато інших зробили його широко відомим американській публіці. Загалом же наш герой за недовгий період своєї творчості, це приблизно 12 років, він зіграв щонайменше у 38 фільмах. А чому ж Годяк важливий для українців? Ну, відповідь очевидна. В час, коли багато іммігрантів змінювали свої імена, щоб краще асимілюватися, Годяк залишився вірним своїм кореням. На самому початку його кар'єри продюсери і актори радили йому змінити своє прізвище на звичайніше для слуху англомовної людини. Однак він відмовився змінити своє українське прізвище. Він не лише зберіг цим свою українську ідентичність, він часто брав участь у культурних заходах української громади в США. Його постать та творчість досить широко висвітлювалася у пресі, зокрема, неодноразово з'являлися статті, в яких підкреслювалося українське походження нашого з вами актора. І що найголовніше, він сам пишався своїм українським корінням. А про своє ім'я та походження Годяк казав наступне. Так, свого імені я не стидаюся і не цураюся. Є на світі імена, що і гірше приходиться писати чи вимовляти, як моє. Я дитина українського народу, і коли б я заховався під іншим іменем, я цим зробив би кривду своїй нації, з якої походять мої батьки. Як я маю бути великим у фільмовому світі, то я маю бути під іменем Годяка, так само, як був Гілберт, ну чи Гейбл.
Іван Годяк прожив неповних 42 роки. У нього стався серцевий напад, коли він саме збирався у будинку своїх батьків у Лос-Анджелесі на кіностудію для завершення роботи над фільмом «На межі Всесвіту». Історія Годяка є джерелом натхнення для багатьох українців, які мріють досягти успіху в різних сферах життя. Він довів, що походження не є перешкодою для реалізації своїх мрій. Виступаючи на великій сцені, Годяк популяризував українську культуру в США. Його образ допоміг зруйнувати абсолютно всі стереотипи про українців і показати їх як талановитих і працьовитих людей. Іван Годяк був не просто актором і активним членом української громади. Він часто брав участь у благодійних заходах, він підтримував українські організації, він сприяв розвитку української культури, української мови в Америці. Його популярність відкрила двері для інших українських митців, які прагнули проявити себе в американському шоу-бізнесі.